Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль з гарною зимовою резиною. Так, по опису це 18 рік, 117 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин за ціною 17 500 доларів. Це контакти до власника.
Відкривати мотор.
Покажу він-код. Ні, моторний відсік не потрібно поки що. Покажу по салону.
Скільки підписників?
Так, тут просто накидочки. Повний привід. І це 5 місць, 7? Семимісний. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, тігуанчик сірого кольору. 15 рік, 138 пробігу, за ціною 12 900 доларів, 2.0 бензин, повний привід. Бачимо контакти. Тканинний салон. Є підігріви сидінь. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2.0 бензин, 92 тисячі пробігу. 14 200 доларів, бачимо контакти. VIN-код. Підігрів сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Так, свіженький Volkswagen Tiguan.
Так, чорний колір. Це 23 рік, 27 тисяч пробігу. За ціною 24 500 доларів. Контакти. Так, 098 10 67 267. Так, зачинено. Тканинний чорний салон. Ось такий варіант. Так, два Тігуани другого покоління в одного власника. Значить, перший варіант. Білий колір. Білий таким сіруватим відтінком. Цікавий колір. В гарній комплектації. 18 рік, 167 тисяч пробігу. Договірна ціна, 2.0 бензин, повний привід. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код. Так, музика Fender бачимо. Гляньте, який салончик. Пам'ять сидінь, панорама, шкіряне мультикермо, повний привід, клімат-контроль, підігріви сидінь. Пробіг 167 тисяч миль, уточнення. Це не в кілометрах. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте поруч. В гарному синьому кольорі. 19 рік, 165 тисяч кілометрів пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 20 800 доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, тут у нас 10 місяць 18 року. Шкіряний салон. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. 165 тисяч кілометрів пробігу, тут уже в кілометрах. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 109 пробігу, 2.0 бензин, автомат, повний привід, ціна 14 600 доларів. Бачимо контакти, фіксую VIN-код.
Volkswagen Tiguan друге покоління. Чорний колір. Так, по опису машинка 19-го року, 137 пробігу. За ціною 18 300 доларів, 2.0 бензин. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, панорама. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan. Поруч червоний варіант зараз покажу. Значить, 19 рік, 113 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 22 500 доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксуємо VIN-код. Шкіряний салон, шкіряне мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах. Ось такий от варіант. Так, поруч червоний варіант. Колеги бігають. Червоний варіант. Значить, 19 рік, 82 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. За ціною 20 950 доларів. Фіксуємо VIN-код. Шкіряний салончик. Так, тут панорамки немає. Шкіряне мультикермо. Старт-стоп, клімат-контроль, підігріви, гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Там і навігатора є все.
Так, друзі, Добре, офіційний дизельний Volkswagen Tiguan, це 13 рік, 2.0 дизель на автоматі від власника, 225 пробігу, повний привід за ціною 16 тисяч доларів. Так, покажу по салону. Мультикермо, повний привід, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 170 пробігу, повний привід, 2.0 бензин, автомат, ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Старт-стоп. Так, Volkswagen Tiguan, перше покоління. Це 17 рік, 150 тисяч пробігу, повний привід. За ціною 15 950 доларів. В гарній комплектації Wolfsburg Edition. Повністю в рідній фарбі, підказує власник. Шкіряний світленький салончик. Є панорамка. Повний привід. Є підігріви сидінь. Ось такий варіант. Так, Volkswagen Tiguan в гарному кольорі. Він такий, як баклажан, як кажуть в народі, та? Майже чорний, з переливом. Трошки так спробую передати відтінок. Це 16 рік, 113 пробігу, повний привід, автомат, 14 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксуємо VIN-код. Шкіряний салончик. Повний привід, старт-стоп, є підігріви сидінь, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію вже від власника.